Шалом, це Славко. Поки Славко наполегливо пиляє оцей ніж Самсонова, треба ще зачернити гарду та гайку, то світова дипломатія, чи чоло світової дипломатії зайнято, ну, грою в сурка, мармота мармот, я б так сказав з латини. От марнота марнот є в писанні в Еклезіаста, правильно? А це от мармота мармот, день сурка, вони. Розумієте, всі оці розмови за іноземні війська для України, за їх недопустимість чи допустимість, за території, власне, на Донбасі, це все от безсенсово абсолютно. Це суперечки за нездійсненне і неважливе, і, як би це сказати, безполезне, бо це не марно. От я от інколи брак українських слів, то от це безполезні війська Запада, ви самі розумієте, яка користь від військ Заходу буде, ну хіба що Путіна подратувати. Війська Заходу втічуть першими, як ви розумієте. Це хіба що дорогостоящий показник. А вірити в те, що їх гарнізони стануть джерелом прибутку для українських Наталок, ну хіба що, розумієте, трохи пройдемо шляхом Філіппін, Півден, де тільки не були ці західні війська і скрізь їх повиганяли. Уже за Афганістан не будемо говорити, там хіба що бачі піднялися, а у нас тут народ поки що, як це сказати, дикунсько нетерпимий до таких форм заробітку. Все це абсолютно не має значення, тому що в перспективі, я вам це говорив, подальшого українського уряду. А чому, розумієте, тут треба абстрагуватися від доцільності, від сенсовості цих перемовин. Важить, що перемовини йдуть, важить, що тримає всяке таке перемир'я. І бачите, що в жертву вже не тільки двічі герой Одеса була принесена, і вже двічі герой Київ, і оці шахтарі в жертву Ваалу. Це все жертви на вівтар миру. Мир, я скажу, буде ще більш кровожерний, ніж війна, повірте мені, але альтернативи цьому нема. Ви бачите просування, я це не говорив, на Куп'янську за річкою, на Куп'янському напрямку. Ну, розумієте, це така далека провінція, що зараз ще за нього говорити, коли там лінія оборони по Гайчуру загрожена. Як ви розумієте, поки ми впираємося на Донбасі, ми втрачаємо на півночі і на Запоріжжі, ми втрачаємо, власне, території. Але все одно треба вітати оцей день сурка української і російської дипломатії треба вітати. Бо поки ця сурковщина тримає, я скажу, мармотщина, мармота мармот, то все-таки ракети не валяться на наші голови, і ми загрожені хіба що блекаут. Розумієте, вже природа, вже сама електрика Само электричество говорит нам, що поли зав'язувати, коли вже электричество не видержує нашої глупоти і валиться, то насправді треба закінчувати і все одно на яких умовах. Тому що майбутні вибори багато з чого всього цього перекреслять і зроблять безсенсовими. Дайте їм награтися. Якщо вони граються, дайте їм відчути задоволення від цієї гри. Принаймні вона менш кривава, ніж гра в незламність на фронті і в запіллі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я таки піду, бачите, допиляю оцей ніж Самсонова.
А я еще хочу добавить, что люди мира, которые борются за Украину, они уже все здесь и воюют.
Скажи.
И недавно смотрела передачу про шведского парламентария, женщину, которая уже с 23 года находится в Украине и воюет.
Да.
И теперь еще и муж приедет. Муж хотел ее отсюда вытащить, а в итоге он сам едет сюда, в Украину, и тоже будет.
Ну, батьківщина вільних, ти сама знаєш, стоит любому сюда приехать, как он поднимается.
Да.
І тут от Ася, чому це Ася починає за дивний парадокс, що тільки наші втікають, тому що втікають ті, хто не хочуть волі, хто хочуть гарувати на господаря. А сюди їдуть ті, хто хочуть волі. Ви ж розумієте, чому вона із Швеції сюди приперлася? Тому що вона бачить тут волю, можливості, розумієте, що волі вже в Швеції нема. Кожен, хто приїжджає в Україну, тут піднімається. Може, час і нам змінити оцю парадигму, не шукати собі пана, а шукати собі волі.
Да, потому что со Средней Азии очень многие приезжают. И я еще спрашивала у этого мужчины, я говорю: у нас тут война, а вы сюда едете. Он говорит: а какая разница, везде своя война. А вы здесь зарабатываете? Он говорит: да, зарабатываю, и мне здесь очень нравится. И много таких людей, оказывается, которые едут в Украину. Ну, не так много, конечно, не за миллионы, но...
За волею. І кожен з них цінніший за тих десятеро, що втекли з України. І головне, щоб наша держава не ставила перепони цим людям довгої і доброї волі в пошуку шансів в Україні. Тому що, ну, ви розумієте, що наша держава, ну, неможлива для тих, хто шукає тут собі долі і волі. Вона їх гнітить так, що ви собі не уявляєте. Ми це на собі відчули і досі відчуваємо. Не забувайте, що ми зараз сидимо без пенсії і будемо, ну, завдяки нашій любій державі, щось вона там перевіряє, будемо щасливі від вас отримати допомогу.
И еще хочу сказать, что свято место пусто не бывает, поэтому уедут украинцы, приедут другие, лучшие, смелые люди едут в государство, где идет война.
Приедут лучшие.
И дай бог, чтоб их было побольше.
Молодець.